Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, лелійко, спи, голівку схили.
Усе притихло, зірка ранні зійшла на небі. Час настав, весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа.
Цей зимовий тихий вечір сплять засніжені оселі. Є особливими чуттями людські сповнені серця.
Це придивний святий вечір, на котрий ми всі чекали. І дорослі, і малеча. Святий вечір довгожданий.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння, землю радість увінчає, Христос ся рождає.
Засвітила ясна зірка, ген на небосхилі, колядуймо й веселімся, друзі наші милі. Гей же, люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко, Гей же люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко, серце радістю сповнило, сніжечок порошить, а у хату із вертепом колядка ся просить. Гей же люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко. Гей же люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко. Гей же люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко. Гей же люлі, люлі, ля, святе є дитятко, спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко.
А в тую пору далеко зі сходу поставало три князі. Лукавий Ірод також збудився, його збудили вартові.
Мир вам, діти українські, щастя, радості в цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просим помочі у вас.
Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила?
Гляньте, чи не для біди Ірод цар іде сюди.
Це ж чому до Вифлеєму? Хто ж так поспішає? Хто так він на мому царстві і кого шукає?
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдем, і від свого рідного народу ми Христові офіру несем.
Народженого Бога ми просим освятити наш страждальний край. Обрийми нас, Ісусику, сльози, і людей за гріхи не карай.
Ми багатих дарів не принесли, і без золота, і смирни йдем, але серця щирі і чесні ми Христові в офіру складем. Який там Бог, який там цар, що він плете?
Мій царю, велика новина, породила діва сина, Ісуса Месію, царя всього світу.
Ха-ха-ха, зуміло розсмішити. Де Месія, мовте скоро, він для мене лютий ворог.
Ми не знаєм, царю милий, чом до нього всі спішили.
Брешеш, де він?
Відповісти ми не вмієм, де той дивний цар Месія.
Ви, царю, не підкорились, отже смерті заслужили. Появися, смерти мила, а чи є ще в тебе сила?
Є ще сила, о владико, і вона, повім, велика. Досить, царю, не старайся, сам на той світ вибирайся.
Чорте, чорте, я тебе гукаю, виручай, що пропадаю.
І до пекла тебе забираю!
Там, де зірка ясно сяє, там пречиста дитя повиває. Поспішайте до яскині дитя привітати, щирим серцем і душею Богу честь віддати.
Хай кожен з нас, що може, йому удар несе, і це дитятко Боже віддячить нам за все.
Гей, нумо, заспіваймо і цим пошлем привіт. Хай пісня ця лунає на весь широкий світ. Хай чують пісню люди з усіх, усіх, усюд. Хай пісня ця розбудить увесь хрещений люд. Хай йдуть усі вітати, це Боже є дитя, щоб щастя міг нам дати і вільне майбуття.
Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, і Ісусика малого разом привітаймо. Ва-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па, і Ісусика малого разом привітаймо. Марія пречиста, царя нам повила, в вертепі на сіні в яслах положила. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, і Ісусика малого разом привітаймо. Ва-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па, і Ісусика малого разом привітаймо. Тож сьогодні в мирі дитя прославляймо, новорожденого про ласку благаймо. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, і Ісусика малого разом привітаймо. Ва-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па, і Ісусика малого разом привітаймо. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, і Ісусика малого разом привітаймо. Ва-па-па-па-па-па-па, ва-па-па-па-па-па, і Ісусика малого разом привітаймо.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваймо.
Вифлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу ту новину звіщає. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари в покорі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін всі віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава Вишних Богу, і мир всім на землі.
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами.
В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у Львові звеселить. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом Летить, всіх людей у Львові звеселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей у Львові звеселить.
Прощавайте, мир тій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила. Породивши і сповивши, лягла спочивати, зіслав Господь три ангели дитя доглядати. Зіслав Господь три ангели дитя доглядати. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила. А ангели Божим духом в піснях розляглися, щоб цю нічку різдвяною сади розцвілися, щоб цю нічку різдвяною сади розцвілися. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ти нам мила, що пречиста діва Мати сина породила. Ой, зацвіло наше древо всякими цвітами, здивувались старі люди з малими дітками, здивувались старі люди з малими дітками. Ой, колядко, колядочко, яка ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Христос рождає! Славімо Його! Ісусик маленький, не спи, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всіх українців Христос рождає!